Ну і понад шість тисяч квадратних метрів засмічено відходами руйнації будівельних конструкцій у Шевченківському районі Запоріжжя внаслідок російського удару по місту. Про це повідомили менше ніж годину тому у Фейсбуці Держекоінспекції Південного округу. Інспекторами розпочато розрахунок збитків, які будуть передані до правоохоронних органів та оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України.
Нагадаємо, російські військові близько четвертої ранку завдали чотири ракетні удари по обласному центру. Повідомили про це у Фейсбук-сторінці командування повітряних сил Збройних сил України. І детальніше про наслідки російської комбінованої атаки по Запоріжжю дізнаємося від виконувачки обов'язків Запорізького міського голови Регіни Харченко. Вона долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Регіно.
Вітаємо.
Бажаю міцного здоров'я.
Наразі що ви можете нам розповісти оновлену інформацію, що відомо про наслідки обстрілів?
Ну, перш за все, я почну з подяки, тому що саме в цей момент більше двохсот працівників комунальних служб, районних адміністрацій, департаментів, благодійників знаходяться на місцях влучання цих ракет і допомагають людям, розбирають завали, приводять до ладу благоустрій. Дійсно, в нас була тяжка ніч, тому що вчора близько двадцять другої тридцять почалася атака шахедами, і о четвертій ранку було завдано удар по Шевченківському району. Це, зі слів повітряних сил, знову ж таки були балістичні ракети «Іскандер». Більше тридцяти багатоквартирних будинків пошкоджено. Є цілі такі, знаєте, осередки багатоквартирних будинків, які не мають вікон та дверей. Одна, один багатоквартирний будинок зруйновано повністю. Також, безумовно, пошкоджено об'єкти е, благоустрою. Це і медичні заклади, і заклади культурного спрямування, і, безумовно, це промисловий об'єкт. Ви бачите, що вони цілеспрямовано, методично, щоночі завдають ударів фактично по Шевченківському району міста. На жаль, у нас є одна людина, яка загинула. На жаль, є потерпілі особи. двадцять дві людини зараз знаходяться в лікарні і мають пошкодження середньої тяжкості. Однак взагалі потерпілими є більше чотирьох десятків людей. Також ви знаєте, що в лікарні перебуває дитина, це двохмісячний хлопчик, має ступінь ушкодження середньої тяжкості, його життю нічого не загрожує, але тим не менше. Також зауважу, що внаслідок цієї масованої атаки в одному з районів міста, в Шевченківському, в нас є проблеми з теплопостачанням, водопостачанням і з електрикою. Однак станом на е, обід вже відновили водопостачання, запустили всі насосні станції. Надалі працюємо над тим, щоб вже до вечора у людей було опалення і була електрика. Е, станом на ранок це було більше двадцяти тисяч абонентів. Уявіть собі, коли зима і на вулиці нуль. Тому будемо плідно над цим працювати, щоб усунути всі ці пошкодження, і люди могли вже ввечері повернутися до своїх домівок. Зауважу, що ніхто з мешканців поки не звертався до муніципальних служб чи до благодійних організацій з метою розміщення в шелтерах. Водночас, зауважу, така можливість є. Тому якщо ви знаєте людей або самі потребуєте такого тимчасового розміщення, будь ласка, звертайтесь. Повністю відкриті всі пункти незламності в Шевченківському районі. Це можливість вам перебувати в теплі, зарядити телефони, роздрукувати якісь документи, навіть просто відпочити з дитиною. Дивіться карту, це в основному наші... Ой, перепрошую, перепрошую, це в основному наші заклади освіти, все це координують, тому також звертайте на це увагу.
І, до речі, просто під час нашої розмови повітряну тривогу оголосили в Сумській та Полтавській областях. Просимо мешканців цих областей пройти в укриття, залишатися до відбою. І окрім того, є попередження від повітряних сил Збройних сил України про те, що безпілотник через Сумщину рухається в напрямку Полтавської області, де якраз оголосили повітряну тривогу. Тому залишайтесь в укриттях. Луганська область та Крим повітряна тривога оголошена цілодобово. До речі, чи немає необхідності проводити евакуаційний процес із Запоріжжя через те, що удари почастішали як авіацію, так і іншими видами озброєння по місту?
Ну, це, скажімо так, питання державного рівня значення, так, питання військових. Тому, якщо буде така необхідність, я думаю, ми його будемо приймати спільно. Зараз наша задача максимально допомагати людям, максимально займатися інфраструктурою, бути поруч для тих, кому це вкрай необхідно.
Пані Регіно, я ще хотіла уточнити, скільки людей подали заяви на відшкодування за зруйноване або ж пошкоджене майно?
Зараз в нас майже друга, станом на дванадцяту було більше ста п'ятнадцяти заяв. Зауважу, що в місті працює вісім пакетів допомоги, тому також через наші соціальні пункти, які працюють на місцях прильоту, де є працівники департаменту соцзахисту, ви прямо на місці можете оформити цю заявку.
Ми з представниками Добробату, до речі, спілкувалися про розбір завалів, яким вони займаються на місці події, і консервацію певних будівель, які зазнали пошкоджень.
Наш...
Зараз можливість є проводити тільки такі базові будівельні роботи, чи може йтися зараз про повноцінне відновлення і відбудову пошкодженого житла?
Ну, вона відбувається вже зараз, тому що, я дуже перепрошую, вона відбувається вже зараз, тому що немає іншої можливості. Є вісім пакетів допомоги. Якщо, до прикладу, це приватний сектор, то ніхто не буде чекати весни, щоб відремонтувати вам дах. Це буде відбуватися прямо зараз, тому що там проживають люди і цю допомогу можливо організувати зараз.
Якщо, безумовно, це зруйнований багатоквартирний будинок або надто пошкоджений, там, де ушкоджень там більше шістдесяти відсотків, то так, це довгий процес, і тут потрібно, безумовно, якось думати над тим, як забезпечити людей житлом. Я зауважу, що Запорізька міська рада має програму, де виплачує щомісячно десять тисяч гривень мешканцям, чиє житло зруйновано або стало непридатним для проживання внаслідок такої атаки. І це дасть можливість за ці кошти елементарно знімати житло у будь-якій точці України, не тільки в Запоріжжі.
Ми бачимо, наскільки деякі квартири пошкоджені, де стеля не витримала, обвалилася. Чи звертались до міськради з проханням переселитися в інше місце, аби надати їм прихисток?
Поки таких звернень не було, е, знову ж зауважу, є шелтери, є шелтери місцевого значення, є приватні, які розселяють на благочинних умовах. Звернень поки таких ми не отримували.
Пані Регіно, і на завершення хотіла запитати, чи Запоріжжя самотужки справляється з ліквідацією таких наслідків після масованих обстрілів, чи долучаються інші регіони?
Поки Запоріжжя справляється саме, велика вдячність і шана тим, хто залучений, тому що окрім місцевих служб працюють і наші підрозділи Нацполіції, Де Ес Ен Ес, які завжди на об'єктах, наші міжнародні організації, імплементовані партнери, всі на місці, в тому числі Добробати, і Артак, і Проліска, і Посмішка ЮА. Дякую вам всім, що ви з нами сьогодні.
Так, ми дуже вам вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Будемо неодмінно впродовж сьогоднішнього інформаційного дня стежити за оновленнями щодо наслідків удару по Запоріжжю. Це Регіна Харченко, виконувачка обов'язків Запорізького міського голови, була з нами на прямому зв'язку, розповіла подробиці того, як ліквідовують наслідки, який масштаб руйнувань зазнала російська комбінована атака.